Мінімальний гарантований розмір аліментів у 2023 році становить: для дітей віком до 6 років 1136 гривень, для дітей від 6 до 18 років 1416 гривень 50 копійок. Для дітей від 18 до 23 років у разі продовження навчання 1342 гривні. Мінімальний розмір аліментів ви будете отримувати у тому випадку, якщо ви маєте на руках рішення суду, яке винесено багато років тому, і сума аліментів, яка вказана в цьому рішенні, є меншою за мінімальні аліменти у 2023 році. Або у тому випадку, коли ви собі знайшли не дуже толкового адвоката, який займався вашою справою, чи коли батько дитини отримає мінімальну заробітну плату. Рекомендований розмір аліментів у 2023 році. Для дітей віком до 6 років 2272 гривні. Для дітей віком від 6 до 18 років 2833 гривні. Для дітей віком від 18 до 23 років у випадку продовження навчання 2684 гривні. Зазвичай суди виносять рішення у межах сум рекомендованих аліментів, але є варіанти, як отримувати набагато більші виплати. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимось про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.